Добрий день, любі другокласники! Рада вітати вас на уроці читання. Тема нашого уроку «Прийди весно з радістю». Обов'язково, діти, щоб ви на уроці не просто слухали, а чули, не просто дивилися, а бачили, не просто відповідали, а міркували. Дружно й плідно працювали. А зараз виконаємо з вами артикуляційні вправи для чіткого та виразного читання. Перша вправа – смачне варення. Посміхніться та відкрийте рота. Висуньте широкий язик, оближіть верхню губу та заховайте язик у глиб рота. Годинник. День і ніч іде годинник, відраховує хвилини. Повторюємо дію, як на зображенні. Чуєш, стукає? Тік-так, тік-так. Язичком зроби ось так. Тік-так, тік-так. Чашечка. Зроби широким свій язик, його краєчки підніми. Так вийшла чашечка у нас. Цю вправу виконай ще раз. Вправа конячка. Язичок вправно вскочив у сідло, і конячка поскакала. При цьому дзвінко цокайте язиком. Грибочок. Посміхніться, відкрийте рот. Потрібно присмоктати язик до піднебіння. Не відриваючи язик від піднебіння, сильно витягнути вниз нижню щелепу, як це зображено на малюнку. Та зробіть 10 разів. Ось ми й виконали артикуляційні вправи. Переходимо до дихальних вправ. Перша вправа – кульбабка. При цьому сядьте рівно, плечі розправте, розслабте і трішки опустіть. Вдихніть через ніс і легенько видохніть через складені трубочкою губи. Та уявіть, що ви задуваєте кульбабку. Бубоніла діду баба. Ой, не дмухай на кульбабу, бо із неї полетять 100 малих кульбабенят. Наступна вправа – колобок. Щоб колобок від вовка втік, подми легенько на язик. Сядьте рівно, плечі розправте і злегка опустіть. Відкрийте рот і висуніть розслаблений язик млинчиком. На кінчик язика покладіть паперову кульку і здуйте її, злегка закинувши голову. Що ж, зараз виконуємо дихальні вправи. Вдих носом, видих ротом, вдих ротом, видих носом. Вдих носом, видих ротом з промовленням голосних А, О, У, И, Е, І. Вдих носом, на видиху промовляємо речення. Літо настає, скоро вже канікули.
А зараз зорова вправа на розвиток навичок читання. Нам потрібно читати склади. Лі, вес, то, на, бе, тра, ли, кві, ре, вень, пень, тень, тень, вень, пень, зень, пень. А зараз об'єднайте їх у слова. І так, які слова ви можете утворити з цих складів? Травень, квітень. Так, ще які? Весна, липень. Так. Ще які слова ми можемо підібрати з цих складів? Також ще ховається слово у нас літо. Так, давайте назвемо одним словом, до якої групи належать ці слова. Так, ми з вами сказали ці слова, і якщо ми пригадаємо українську мову, то ці слова є іменниками. І вони розповідають нам про місяці та пори року. Що ж, крокуємо далі. Зараз ми будемо відпрацьовувати навички читання. Тобто це робота з деформованим текстом. Ось перед вами текст. Ми бачимо, що в словах букви розсипались. Нам потрібно переставити букви так, щоб утворили слова, а із слів речення. Для цього зупиніть відео та прочитайте, будь ласка. Що ж, прочитаємо. У лісі ще волого та сіро, та на зігрітих сонцем галявинах з'являються перші квіти. Ось проклюнулась маленька ніжна біла голівка. Це підсніжник. А он пробиваються і синіють проліски. Їх залишилось так мало у наших лісах.
Що ж, діти, про яку пору року говориться в тексті? Звичайно, про весну. А які квіти згадуються в оповіданні? Правильно, підсніжники та проліски. Де ж з'являються перші квіти? Правильно, на галявинах та в лісах. Як описується підсніжник в тексті? Знайдіть. Як маленький, ніжний, так, та білий. Молодці. Що ж, познайомимось з вами з письменницею, яку звуть Тамара Коломієць. Народилась вона 9 квітня 1935 році в місті Корсуні Шевченківському. Мати важко працювала, а виховувала дівчинку бабуся Ганна, яка знала на пам'ять майже весь Кобзар і часто його цитувала. Також бабуся розповідала Тамарі козацькі і чумацькі симовиті пісні, казки, загадки та лічилки. До війни вона вже вміла читати. Її дитинство не було безхмарним, вона пережила війну. Розгляньте, будь ласка, її фото. Саме сьогодні ми будемо читати з вами її вірш. Також Тамара Опанасівна писала для дорослих та дітей, але так вийшло, що Тамара Коломієць відома дитяча письменниця, і в її творчому доробку понад 30 збірок оригінальних казок, небилиць, лічилок, смішинок та загадок. Ось деякі з них, які ви можете побачити на зображенні. Що ж, а ось її вірш називається «Веснянка». Давайте прочитаємо. Ішла весна красна у синій хустинці, несла весна красна у скринці гостинці, ягнятам травицю, гусятам водицю, каченятам ряску, а дітям казку. Що, сподобалось? Тоді перевіримо, як ви слухали. Скажіть, які подарунки і кому принесла весна? Повернемось до вірша. Вона принесла ягнятам травицю, гусятам водицю, каченятам ряску, а дітям казку. Молодці. Як ви вважаєте, які рядки вірша можуть бути висновком? Подумайте та прочитайте. Що ж, а тепер паузу та відпочити. Раз піднятись, підтягнутись, два зігнутись, розігнутись, три в долоні, три плеска, головою три кивка, на чотири руки ширше, п'ять руками помахать, шість за парти знову сісти. Молодці. Що ж, ось наша гра.
Ми з вами прочитали вірш, та весна, ми знаємо, дала подарунки. От які подарунки і кому принесла весна? Хто пригадає? Ягнятам, травицю, молодці, гусятам, водицю, качатам, рязку, а дітям казку, правильно. Далі ми будемо з вами читати оповідання вже відомого нам Василя Сухомлинського. Пригадаємо, що це видатний педагог сучасності. Також ось деякі його слова, що він говорив про літературу. Вивчаючи літературу, ти осягаєш самого себе, формуєшся як особистість, виховуєш свою душу, розвиваєш уяву та творчі здібності. Ти стаєш людиною. Що ж, а познайомимось ми з оповіданням, яке називається «Все в лісі співає». Слухаємо уважно. Весною ми пішли до лісу. Зійшло сонце, подихнув легенький вітерець, і всі дерева в лісі заспівали. Кожна співала свою пісню. Береза співала ніжну пісню. Слухаючи цю пісню, хотілося підійти до білокорої красуні і обняти її. Дуб співав мужню пісню. Коли ми слухали пісню дуба, нам хотілося бути сильними, відважними. Верба, що схилилась над ставком, співала задумливу пісню. Прислуховуючись до пісні верби, ми подумали, що прийде осінь і листечко з дерев осиплеться. Горобина співала тривожну пісню. Від цієї пісні до нас прилинула думка про темну ніч і бурхливу грозу, від якої гнеться тонка горобина, немов шукаючи захисту. Ось які пісні почули ми в лісі. Що ж, сподобалося оповідання? Давайте розберемо з вами, яку пісню співало кожне дерево. Які прикметники вжиті автором для опису дерев? Знайдіть їх в тексті. Текст ви можете знайти також прикріпленим до класруму. Що зробимо підсумок нашого уроку. Діти, про яку пору року говорили ми на уроці? Про весну, правильно. З якими ознаками весни ознайомились ми під час уроку?
Як називаються весняні місяці? Пригадаємо. Перший – березень, другий – квітень та третій – травень. Як називаються вірші, в яких оспівується, закликається весна? Пригадайте з минулих уроків. Так, веснянки, молодці. Що ж, а зараз гра мікрофон. Продовжте речення. На уроці ми читали. На уроці я вчився, вчилась. Сьогодні я зрозумів, зрозуміла. І урок завершую. З яким настроєм? Добре, на цьому наш урок закінчено. Дякую, діти, вам за увагу. Гарного дня. До побачення!